Офіційним поглядом Російської імперії на походження України стала теорія російського історика Михайла Погодіна. Він доводив, що Подніпров'я було до дванадцятого століття заселене великоросами. Після монголо-татарської навали у тринадцятому столітті вони переселилися на північний схід від Києва, а на спустошені землі над Дніпром в шістнадцятому столітті прийшли українці з-під Карпатських гір і там оселилися. Так на світ з'явилася формула російських шовіністів – ніякого українського народу немає і не може бути. Уже у наступному тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році український історик Михайло Максимович, у тисяча вісімсот шістдесят першому році Микола Костомаров, а пізніше і вчений Агатангел Кримський довели помилковість теорії Погодіна. На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття одним із лідерів російського визвольного руху був Микола Чернишевський. Він вважав, що на основі селянської общини можна побудувати справедливе суспільство, а досягнути цього можливо за допомогою селянського бунту. Прихильником цієї ідеї на території України був, зокрема, Андрій Красовський, підполковник Житомирського полку. Студент Київського університету Володимир Антонович очолив групу молоді, яку аристократи зневажливо називали хлопоманами. Антоновича активно підтримали Тадей Рильський, Павло Чубинський та інші діячі культури. Вони закликали сучасників любити та поважати народ, серед якого живеш, а книгу й освіту зробити життєво необхідною для українського народу. Хлопомани Слобожанщини та Одещини вдягали національний одяг, дотримувались народних звичаїв і обрядів, під час канікул мандрували селами, збираючи народні казки, розповідаючи про минуле України. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в Петербурзі виникла перша громада, напівлегальне об'єднання українських патріотів. Її діяльність пожвавило повернення з заслання Миколи Костомарова та Тараса Шевченка. Успіхом громади стало створення літературно-наукового щомісячника «Основа», який існував з тисяча вісімсот шістдесят першого року протягом двадцяти двох місяців. Зі сторінок журналу суспільство познайомилось з творами Леоніда Глібова, Степана Руданського, з історичними нарисами про героїчні сторінки української історії. Поновлення активності українців у п'ятдесятих-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття прихильно зустріла російська інтелігенція Петербурга. На публічних читаннях літературних творів часто з'являвся Тарас Шевченко разом із такими видатними письменниками російської літератури, як Іван Тургенєв та Федір Достоєвський. Тургенєв навіть зробив переклад російською мовою оповідань Марка Вовчка про важкий стан покріпачених селян України.
У грудні тисяча вісімсот шістдесят третього року львів'яни змогли прочитати в журналі «Мета» вперше опублікований вірш «Ще не вмерла Україна» за підписом Тарас Шевченко. Вірш розпочинався словами «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття молодці, усміхнеться доля». Ті, хто нелегально переправляв вірш у Галичину, не знав, що його автором був надніпрянський поет і вчений Павло Чубинський. За цей вірш його заслали на північ Російської імперії. У наступному році народилася і музика до слів вірша. Автором музики став Михайло Вербицький, один із перших композиторів-професіоналів у Галичині. Так народилася пісня, якій у двадцятому столітті судилося стати гімном держави України. двадцятого червня тисяча вісімсот шістдесят третього року таємним розпорядженням міністра внутрішніх справ Петра Валуєва, так званим Валуєвським циркуляром, заборонялося друкування українською мовою шкільних та релігійних видань. Немає такої мови і бути не може, можна було почути від урядовців, які тим самим заперечували існування Енеїди Котляревського та Кобзаря Тараса Шевченка. Але це не єдиний удар по українській культурі. вісімнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року російський імператор Олександр Другий підписав у місті Емс ще одне розпорядження. Емським указом заборонялось українською мовою друкувати книжки, тексти до музичних нот, ставити українські театральні вистави і влаштовувати концерти з українськими піснями.